Міцного бажаю! Мадяр на зв'язку. 28 з 30 мільйонів збору вдалося зібрати за 3,5 доби станом на 17 годину 30 квітня. Не опівночі, завтра зранку ми закриємо збір, бо мусимо обслуговувати всі ті платежі і оплачувати всі ті рахунки, що були заплановані для того, щоб ні на годину, ні на день не затримати всі наші плани по придбанням та розрахункам. І сьогоднішня цифра свідчить про високу мобілізацію і надзусилля десятків тисяч людей, котрі доклалися до збору такої фантастичної цифри. Момент, коли не самий годящий момент по грошам, не зовсім зручний, давно заробітна плата була. Попереду вихідні, багато суттєвих зборів важливих оголошено. Тим не менш, 28 з 30. Тих два недостаючих, я впевнений, вони на інерції і на перепостах до завтра ще доформуються. Але вже буде як буде, я вважаю, завдання, котре ми з вами разом взялися виконувати, зроблено прекрасно і чудово, і тепер за нами реалізація. Підведу вже на ранок після нічної залишкові баланси, про все відрапортую, про поточний стан, про переведення всіх грошей на банку, покажу все, що складено. І далі рухаємося по заданим планам. Гарної кінцівки вихідних. Ще раз дякую за вашу високу довіру, безпрецедентні зусилля і фантастичну мобілізацію в реалізації задумів ЗСУ, котрі ми з вами вирішуємо сумісно. Разом до перемоги. Мадяр завжди на зв'язку. Птахи Мадяра, очі та жало.